Вже десять років він захищав країну. Нині після тяжкого поранення, ампутації та протезування перетворює дерево та смолу на витвори мистецтва. Ветеран з Черкащини Іван Воєділо взявся робити меблі та кухонне начиння. Майстерню облаштував у підвалі власного будинку. Туди завітала Ольга Косенко.
Іван Воєділо шліфує стільницю. Дві дошки з'єднані смужкою прозорої смоли з сухоцвітами. Дизайн меблів вигадує сам.
Поставив дві доски, як мені сподобалося, так воно і виходить. Я, ну, края, бачите, тут ось края, вони типу як природні. Оце як, як було дерево, так я його і оставив.
Працювати зі смолою, зізнається Іван, непросто.
В силіконі все, щоб смола ніде не втекла, тому що протікає як вода. Десь знайде в дереві мікротріщину і витече.
Іван став на захист країни, коли росіяни окупували Донецьк та Луганськ. Звільнився за контрактом у лютому двадцять другого. Та за два тижні вже повернувся на фронт, бо Росія розпочала повномасштабний наступ. Воював на Київщині, потім на Донеччині. Під Вугледаром потрапив під артобстріл. Ліву частину тіла посікло уламками.
Нога, там, коліно зразу покинуло чат. <laughs> Там, побило стопа, сам пальці повилітали, пів сідниці вирвало, два входи в легені і в голову.
Майже рік провів на лікарняному ліжку. Ногу довелося ампутувати. Ще на фронті побачив ролик в мережі, як майстри роблять з дерева та смоли меблі. Повернувшись додому, вирішив і собі спробувати теслювати.
Не вийшло, але я пробував, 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 і воно почало виходити.
Тепер робить меблі, таці, кухонні дощечки. Найбільша підтримка ветерана – кохана Еріка, з якою Іван познайомився в мережі. Заради нього дівчина переїхала в Умань із Закарпаття. Торік у жовтні під час спільної фотосесії запропонував побратися.
Обертаюся, він стоїть. Каже: "Пташечка, ти вийдеш за мене?" <laughs> Кажу: "Так". Ой, да. Це було неочікувано.
Пара готується до весілля влітку. А щоб забезпечувати майбутню родину, Іван подумає про розширення бізнесу і планує відкрити власну меблеву крамницю. Хоче на власному досвіді показати ветеранам – ампутація не вирок.
Нема чого здаватися, не опускати руки. Треба працювати, розвиватися, шукати себе в чомусь.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.